Ой, взагалі ці всі політичні події, які відбуваються не тільки в приміщенні міської ради, вони перейшли, ну це саме гірше, коли перейшло на особистості, перейшло на сім'ї і перейшло на бізнес тих людей, які, ну, як з тої, так і з тої групи, які задіяні в цьому політичному конфлікті. Загалом це ну, відкрився ящик Пандори вже давно. Це з побиття голови національного, ну, корпусу, це Дяченка Андрія. Навіть там напад якийсь на Шелепа був, я також читав в інтернеті. А тут сталося, ну, підпал, ну, це підпал Patio di Fiori. От, я вважаю, що це вже перейшли край, перейшли межу, бо переходити на особисте не можна. Тобто вони між собою потім, ці олігархи, помиряться, що з тої, що з тої групи, а люди в місті, нам остається в місті жити, і, ну, я це не розумію взагалі. От.
В ході підготовки цієї операції там був використаний такий атрибут, як шини поклали до приміщення спорткомплексу. Чи не вважаєте ви, що це якісь натяки на Майдан і на активну позицію Пащенка на Луцькому Майдані?
Ой, я не думаю, що це натяки, це... Хоча я не знаю, блін. Але взагалі хочу сказати, що коли в нас в Луцьку тільки є одна група така, як правильно сказати, така не військова навіть, а, ну, така з певними ознаками, хто це може робити, то тобто всім, ну, люди, думаю, розуміють, хто це і що це для чого робить.